Це практичне відео, в якому ви дізнаєтеся 5 науково доведених методів, які працюють при закрепах. Це не чергові детокси з інтернету чи якісь просто недоведені народні методи. Це продукти, які мають підтвердження на дослідженнях. Посилання на всі дослідження я залишу в описі до цього відео. В іншому відео, посилання я залишаю тут, ми вже детально розібрали, чому виникають запори, як це пов'язано із жовчним і як працює травлення на біохімічному рівні. Якщо ви ще не бачили те відео, то обов'язково його подивіться, щоб розібратися з науковою механікою цієї проблеми. Посилання на це відео я залишу в описі, а також активне посилання ось тут. Бо важливо, звичайно, розуміти причину, а потім вже шукати рішення. Але якщо проблема гостра, то одразу переходимо до рішення. Всім привіт! Мене звати Яна, я біохімік-нутриціолог. І раніше я працювала в лабораторії, а зараз я веду цей влог. Всім привіт! <laughs> І тут немає маркетингу, тут тільки наукові факти очима хіміка. Давайте переходити до активних дій. Перший метод – це насіння льону. По-перше, на 100 грамів насіння ми маємо аж 27 грамів клітковини. Я нагадаю, що в попередньому відео ми вже розбирали, для чого нам потрібна клітковина, а тут ми вже обговорюємо тільки практичні методи. І по-друге, лляне насіння має дуже позитивний вплив на наші слизові оболонки травної системи. Самим зручним і найбільш корисним методом вживання лляного насіння є приготування кисілю. Одразу ж скажу, не обов'язково його довго кип'ятити, заварювати, достатньо просто приготувати за тим методом, який я скажу. Обов'язково перед цим потрібно подрібнити насіння. Це просто необхідно. Коли воно не подрібнене, воно пройде транзитом і нічого не відбудеться. Але також не варто подрібнювати насіння занадто багато і наперед, тому що воно може окислюватися. Звичайно, ви можете зробити на декілька разів, на 3, на 2 рази покласти в холодильник це вже помелене насіння, але обов'язково беремо 1 столову ложку помеленого насіння льону, заливаємо 100-150 грамів водою і ставимо на ніч в холодильник. Зранку це вже буде желеподібна маса, і ви її можете просто випити або додати її в якісь смузі, або приготувати якусь кашу, але зазвичай просто випивають. Біохімія процесу. Коли ви замочуєте льон подрібнений, В ньому дуже багато полісахариду мукілаж. Він схоплюється з водою і утворюється желеподібна маса. Що означає полісахарид? Полісахарид – це така сполука, яка має циклічні карбонові кільця і гідрофільні закінчення. Гідрофільні закінчення – це OH групи, які зв'язуються з водою і за рахунок цього утворюється гелеподібна маса. А ще полісахариди корисні тим, що вони є субстратом живлення для нашого мікробіому, тому що в нас немає ферменту целюлази для того, щоб перетравлювати полісахариди. А саме наш мікробіом, наші корисні бактерії, вони мають цей фермент і використовують частинки полісахаридів як їжу. Тому, вживаючи продукти, які багаті на полісахариди, ми годуємо нашу корисну мікрофлору. І цей слиз, який утворюється, одночасно виконує як захисну функцію для стінок нашого кишечника, а також діє як м'яке проносне. Цей метод є безпечним і має під собою багато наукових досліджень. На одне з таких я залишила посилання в описі. Другий продукт для того, щоб безпечно і м'яко позбутися закрепу, це псіліум, або інша назва лушпиння подорожнику. Він при контакті з водою перетворюється на гелеподібну масу і є абсолютно безпечним і не пошкоджує наші слизові вистілки. Бо, наприклад, в кого є проблеми із кишечником або так званий дирявий кишечник, ті точно знають, що така груба клітковина, як, наприклад, висівки або зелень, може викликати вздуття, і люди говорять, що в них є непереносимість зелені, але насправді це йде як проблеми із вистілкою кишечнику, проникність кишечнику. А псіліум складається на 70% з розчинної клітковини. Він також містить полісахарид, арабіноксилан, який містить ті самі гідрофільні групи OH по бокам своєї структури, які також зв'язуються з водою і утворюють гель. Але їх набагато більше, тому цей гель утворюється дуже швидко. Вам не потрібно настоювати псіліум. Потрібно просто його розмішати з водою і одразу випити. Беремо одну чайну ложку на стакан води. Для того, щоб використовувати цей метод, вам потрібно потім запити великою кількістю води і спостерігати за тим, щоб на протязі дня ви пили достатню кількість води. Нагадаю, що достатня кількість води – це 30 мл, мінімальна кількість води – це 30 мл на один кілограм ваги. Псіліум рекомендовано вживати зранку на голодний шлунок, і це цілком безпечний метод, його можна використовувати як кожний день. Ну, звичайно, ми там не переусердствуємо. І особливо це буде корисно для тих, в кого видалений жовчний, тому що якщо в людини видалений жовчний, то жовч одразу потрапляє в 12-персну кишку. І ми знаємо, що жовч має більше, складається із жовчних солей, тобто вона має більш кислий pH і може роздратовувати саме вистілку 12-персної кишки. А якщо ви будете вживати, ну, зранку там випили оцей псіліум, в кого видалений жовчний, то ви матимете вже цю слизову вистілочку, і жовчний буде так роздратовувати ваш кишково-шлунковий тракт. Третій метод, щоб позбутися закрепів, це магній. Нам цікава саме форма цитрат, бо саме така форма використовується для розслаблення м'язів, зняття тонусу із наших м'язів і із жовчного, тому що жовчний – це також м'язовий орган. А як жовчний пов'язаний із закрепами, ми розбирали в попередньому відео. Для чого нам потрібен магній? Для того, що магній – це антагоніст кальцію, тобто він протидіє кальцію. Як у нас скорочуються м'язи? Трошки про біомеханіку. Якщо наші м'язи скорочуються, то для того, щоб вони скоротилися, <laughs> нам потрібен кальцій. Кальцій виходить по кальцієвих каналах і входить в рецептори, і зв'язується, і в нас відбувається скорочення м'язів. А для того, щоб наші м'язи розслабилися, нам потрібен магній. Так от, коли ми сприймаємо магній цитрат, через наш кишково-шлунковий тракт він абсорбується. І тому в нашому організмі стає магнію, звичайно, більше. І магній впливає саме на розслаблення м'язів. Він блокує вихід кальцію в м'язові клітини. Також цитратна форма, коли вона знаходиться в просвіті кишечнику, за рахунок своєї структури, цитрат, магній і цитрат, вона може притягувати воду, абсорбувати воду і цим самим пом'якшувати стілець. Також при закрепах магній можна використовувати у вигляді мінеральної води. Наприклад, є вода Донат. Вона має дуже м'яку і безпечну дію. Я її дуже люблю використовувати у своїй практиці. Але, звичайно, потрібно починати з маленьких кількостей. Якщо ви ніколи її не пили, рекомендую вам починати із 100 мл.
Але не потрібно забувати, що це ж мінеральна вода і вона містить в собі карбонати, тому обов'язково потрібно спускати гази. А це ми робимо шляхом відкриття бутилки, просто щоб вона пару годин постояла, або можете налити вже в чашечку і просто щоб чашка постояла і почекати, коли вийдуть гази. Добавки і воду рекомендовано приймати за 30-40 хвилин до прийому їжі. Ви можете її пити як зранку, як ввечері, коли вам завгодно. І тут немає якогось універсального дозування, ми просто починаємо з маленької кількості, якщо вода це 100 мл, а якщо це магній цитрат, це 200 мг. І потім ми збільшуємо вже дозування, поки ви не побачите якийсь свій результат. І, звичайно, це не має викликати діарею. Четвертий метод позбавитися закрепу – це чіа насіння. Це мій улюблений метод, тому що чіа також містить полісахаридну плівку навколо свого насіння, і при замочуванні воно перетворюється в желеподібну форму. Найкраще чіа вживати у вигляді чіа-пудингу. Дуже швидкий рецепт чіа-пудингу, і саме елементарний – це взяти 3 столові ложки чіа, приблизно 30 грам, і розчинити в 300-250 мл води. Тобто ви наливаєте водичку, замочуєте там чіа, розмішуєте і ставите мінімум на 8 годин в холодильник. Вона набухає, потім ви перемішуєте, додаєте туди мед, можна додати вже гранолу, фрукти і вживати як повноцінний перекус або сніданок. Чіа є хороша тим, що вона водночас збільшує об'єм калових мас і робить стул більш м'якшим. Тобто вона як універсальна. І, звичайно, нам потрібно, якщо ви раніше не їли чіа, то <laughs> потрібно починати з менших кількостей, наприклад, зробити один чіа-пудинг, а потім ви вже можете далі збільшувати і коригувати кількість, яка вам потрібна. Але на рахунок чіа це не швидкий ефект, а це ефект, який ви побачите вже на наступний день. Але ви точно будете задоволені. Звичайно, посилання на дослідження, які проводилися з чіа при закрепах, я залишаю в описі до відео. І останній п'ятий метод при боротьбі з закрепах. Всього два продукти, які мають найбільше наукових доказів при боротьбі з закрепами. Дослідження говорять, що вживання всього 2 ківі зранку полегшить ваші симптоми закрепу. Актинідин – це ензим, який міститься тільки в ківі. І цей ензим допомагає нам розщеплювати білок і цим самим покращує нам травлення і сам процес випорожнення. Також ківі порівняно з іншими фруктами містить багато клітковини, це 2-3 грами на 100 грамів продукту. Для фруктів це дуже багато.
І цим самим, що клітковина є поживним субстратом для нашого мікробіому. І другий продукт – це чорнослив. І дослідження нам говорять, що вживання 5-6 чорносливин на день набагато покращать ваш стул та підвищать його частоту. У чорнослива трохи інший механізм дії, він містить сорбітол, і коли сорбітол потрапляє в нас в кишечник, він має таку властивість, як всмоктує, абсорбує воду, і за рахунок цього він робить більш м'якшу консистенцію стільця. А ще чорнослив містить багато фенольних сполук, які є антиоксидантами, і вони зменшують запалення в нашому кишечнику. Ми вже розібрали всі 5 методів. Я надіюсь, вам точно якийсь один з них приглянеться. Ви можете спробувати їх всі. І якщо у вас дуже складна ситуація і вас не допомагають ніякі з цих методів, краще звернутися до лікаря, не зволікати з цим. Але повірте, з цим можна працювати. У мене є дуже багато кейсів, коли ми вирішували цю проблему просто за рахунок харчування. Пишіть обов'язково в коментарях про свій досвід і що вам допомогло, а я вам вдячна за перегляд цього відео до кінця. Тут ще планується багато цікавих відео, тому буду вдячна вам за підписку та лайк.